Час новин на 9 каналі про все, що сталося у Дніпрі та області протягом минулої доби у найближчі 20 хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні про таке. Обстріли області, терор Нікопольщини та влучання дрона «Камікадзе» в енергетичну структуру у Кривому Розі. Як пройшла 253-я доба повномасштабного вторгнення? Постраждалі від ракетної атаки на АЗС. В якому стані подружжя, з'ясовували наші журналісти. Майже 270 тисяч евакуйованих українців. Як працювала Дніпровська залізниця 8 місяців війни. У Дніпрі можна безкоштовно перевіритися на ВІЛ за допомогою слинного тесту. Процедура займає 20 хвилин. 253-я доба повномасштабної війни в Україні. Наша нація продовжує мужньо протистояти російській окупації. За даними Генштабу, протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 24 авіаційних удари. Здійснив понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вогневого ураження зазнали більше 20 населених пунктів. Докладніше про ситуацію на фронті у нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ворог здійснював обстріли на Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Орликівка і Мурав'ї Чернігівської області та Вільна Слобода, Запсілля і Харківка на Сумщині. На Слобожанському напрямку агресор гатив із мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Алісівка, Амбарне, Анискине, Гатище, Глибоке, Зелене, Козача Лопань, Красне, Мала Вовча, Мороховець, Огірцеве, Охрімівка, Соснівка, Стариця, Стрілеча та Хрипуни Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворогом здійснювалися обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Дворічна, Кам'янка, Крохмальне і Фиголівка Харківської області, Греківка, Невське, Площанка і Суходіл на Луганщині та Терни і Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське, Зеленопілля, Майорськ, Нью-Йорк, Опитне, Роздолівка, Сіверськ, Соледар і Спірне Донецької області. На Авдіївському напрямку з танків та усього спектру артилерійського озброєння в районах населених пунктів Кам'янка, Мар'їнка, Невельське, Новомихайлівка та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Богоявленка, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Новопіль та Павлівка Донецької області. На Запорізькому напрямку били з танків та артилерії різних типів у районах населених пунктів Дорожнянка, Мала Токмачка, Малинівка, Новоандріївка, Павлівка, Степове та Щербаки Запорізької області.
На південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 30 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за добу уразили 5 районів зосередження живої сили, озброєння військової техніки, 2 склади боєприпасів та 3 інших важливих військових об'єкти противника. Підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Невське і Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Бахмут, Майорськ, Первомайське, Новомихайлівка, Водяне, Павлівка та Пречистівка на Донеччині.
Всю ніч на Дніпропетровщині було неспокійно. Ворожі атаки зафіксовано у трьох районах області. Нікопольщину російські окупанти накривали з важкої артилерії та РСЗВ. Градами били по Марганецькій громаді та по самому Нікополю, повідомляють у ДСНС. У місті сталася пожежа, вщент згоріла заправка. Внаслідок обстрілу там понівечено багатоповерхівку, два приватні будинки, коледж, шиномонтаж, декілька підприємств та електромережі. В Марганецькій громаді є знеструмлення домівок, додають рятувальники. Окрім цього, вночі підрозділами повітряного командування «Схід» над Дніпропетровщиною було збито 4 дрони «Камікадзе». Уламки однієї з пташок пошкодили господарську споруду та сінник на території приватного домоволодіння у Нікопольському районі.
У Кривому Розі ворог вдарив по об'єктах енергетичної та водної інфраструктури. На місці прильотів у нас є серйозні руйнування. Зараз там працюють усі служби. Кілька районів міста залишилися без світла. У Павлограді поцілили по промисловому підприємству. Відновлювальні роботи зараз тривають. Поряд з підприємством також є пошкоджені й дачні будинки.
Борються за повноцінне життя. Анастасія та Олексій, котрі постраждали від ракетної атаки, прийшли до тями. Нагадаємо, 25 жовтня росіяни поцілили по АЗС у Дніпрі. Від вибуху загинули двоє – хлопець та вагітна дівчина. Трьох постраждалих доставили до лікарні у тяжкому стані. Подружжя перенесло вже декілька операцій. Однак прогнози невтішні, тому родина Анастасії та Олексія просять допомоги. Докладніше, у якому стані чоловік та жінка та що пам'ятають з того трагічного вечора, дивіться у наступному сюжеті.
27-річна Анастасія та 28-річний Олексій ввечері 25 жовтня після роботи приїхали на АЗС заправити автівку, як раптом розпочалася тривога. Всього за 10 хвилин після її початку пролунав вибух.
Анастасія та Олексій пам'ятають кожну секунду того трагічного вечора. Їхню автівку накрило уламками ззаду. Вони двоє були у свідомості. Одразу подзвонили в швидку та намагалися відчинити двері. Мама Насті каже, уламок пробив і бензобак, але, на щастя, автівка не вибухнула.
Тут взрыв. Они оба были на телефонах. Леша звонил другу. Настя звонила нам в это время, кричала: «Помогите». Леша набирал скорую, при этом они выламывали двери машины. Леша вытолкнул Настю и потом пытался вылезть сам и тащил ее, ну, на себе, оттаскивал ее от машины.
Олексій та Анастасія отримали серйозні поранення. У дівчини витягли два уламка близько серця. Обидва перенесли операції на хребці. Зараз триває процес загоєння.
Они сейчас еще в тяжелом состоянии, есть угроза жизни. У нас сейчас и откачивает жидкость легких, еще задета плевра. Там была сложнейшая операция у них, поэтому процесс заживления идет. У них повреждение хребта у обоих, у Леши в двух местах.
На подружжя чекає тяжка реабілітація. До цього страшного вечора чоловік та жінка активно проводили свій час, працювали та мали спільне хобі на двох – гонки на автівках. Також у них є восьмирічний син. Хлопчика звати Богдан, і він більш за все хоче бачити поряд здорових батьків.
Мы сказали ребенку, он знает, он был в больнице, он контролировал процесс, когда Настю только перевели в палату. Он заходит, сказали, с детьми нельзя. Когда я сказала, что можно, он говорит: «Извините, я иду к своей маме, и еще мне скажите, где мой папа, Калитин Алексей, где он находится». Он все понимает, для него было большим стрессом увидеть их в таком состоянии.
Родина Анастасія та Олексія просять про допомогу. Їм необхідно придбати спеціальні ліжка та, найголовніше, знайти реабілітаційний центр, який буде готовий взятися за відновлення подружжя. Настрій чоловіка та жінки бойовий, адже на них чекає син. Тож, аби допомогти поставити на ноги Анастасію та Олексія, ви можете донатити за цими реквізитами та звертатися задля додаткової допомоги за цим номером телефону. Ангеліна Машинцева, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Робота Дніпровського вокзалу у воєнний час. Від початку повномасштабного вторгнення Дніпро став як гуманітарним, так і евакуаційним форпостом країни. Від 24 лютого станція Дніпро Головний відправила на захід України майже 270 тисяч осіб з гарячих точок, повідомляє начальник станції. Найбільше перевезень припало в період з 4 по 29 березня. Тоді станція відправляла від 5 до 15 тисяч пасажирів та до 10 евакуаційних поїздів.
Розповідають, на той час було дуже складно. Швидкість поїздів знижувалася через загрозу обстрілів в різних регіонах. На рейси пускали тільки жінок з дітьми, літніх та людей з інвалідністю. У вагонах розміщували до 200 осіб. Хтось їхав навіть сидячи на підлозі або сумках. Також додають, від квітня місяця пасажиропотік зменшився, але евакуаційні потяги продовжують свою роботу.
Щоденно курсує потяг Покровськ-Львів і раз на 4 дні також курсує поїзд Покровськ-Новоукраїнка. Раніше був поїзд Покровськ-Кропивницький. Перевезення пасажирів за цими напрямками здійснюється в основному від станції Покровськ. Дуже багато пасажирів прямує до станції Дніпро-Головний, де здійснюються пересадки або розміщення евакуйованих осіб в місцях для цього передбачених, а також за домовленістю Донецької військової адміністрації з Кіровоградською військовою адміністрацією розміщення пасажирів і евакуйованих відбувається на території Кіровоградської області в містах Кропивницький, ну а зараз ще й місто Новоукраїнка.
За період воєнного стану Укрзалізниця загалом евакуювала 4 мільйони осіб, з яких 1 мільйон – це діти і підлітки. 600 тисяч осіб скористалися міжнародними потягами, тобто були евакуйовані за кордон. Значить, спеціальними медичними поїздами Укрзалізниці евакуйовано із зони бойових дій 2 тисячі поранених. Що стосується тварин, 112 тисяч чотирилапих пасажирів також було евакуйовано поїздами Укрзалізниці.
І в продовження теми залізниці, а саме про відновлення інфраструктури після прильотів. Кожне потрапляння ракети – це багато годин ремонтів та відбудови. Робота електромеханіків часто залишається непомітною. Проте без їх майже цілодобової праці українці б не мали можливості користуватися залізницею. Про непросту роботу електромеханіків в умовах війни розповість Сергій Філіпов.
Це під'їхала дрезина. Так залізничники між собою називають самохідний вагон, з якого ремонтують та обслуговують контактну мережу. Хоча офіційно це автомотриса. На ній спеціальна платформа, яка дає можливість без проблем дістатися дроту.
Електромеханіки працюють під напругою. На дроті зараз більше 3000 вольт. Знеструмлювати лінію – це довго та створює чимало незручностей. Тож під напругою і платформа, і робітники. Від удару струмом їх захищають чотири ізолятори, на яких стоїть платформа. Саме вони не дають струму перейти на колії.
Когда вышка под напряжением находится, шунтирующая штанга завешена, и сами вы видели, когда мы поднимались по одному, спускались по одному, при этом никто не касался. Штанга не висела. Вот, потому что можно попасть под шаговое напряжение, убьет.
Через роботу під напругою в електромеханіків купа обмежень. Наприклад, в цей час заборонено підходити до вишки. Будь-яке порушення інструкції може призвести до пробою, коли розряд проходить через платформу на рейки. Електромеханіки звикли працювати в таких умовах, коли ризик загибелі на відстані руки. Однак до чого звикнути важко – це робота по відновленню контактної мережі після обстрілів. В першу чергу потрібно дочекатися кінця повітряної тривоги, потім робота з дротом. Щоправда, в такому випадку він знеструмлений.
Сразу же те провода, которые упали на землю, осматриваются они. Есть ли на них повреждения? Если на них есть повреждения, значит, они бракуются, значит, берется новый провод, делаются, монтируются вставки, это все собирается.
Електромеханіки зізнаються, під час таких робіт головне – це не думати про ризики повторних прильотів і сконцентруватися на роботі. Тоді не до страху. Головне – якомога швидше полагодити контактну мережу, а це відновить роботу залізниці.
Ну, конечно, страшно. Мы все люди, мы все хотим жить, все хотим вернуться. Какие ушли на работу, такими и вернуться домой. Поэтому страшно. Тем более от нас же ж ничего не зависит. Куда оно прилетит, никто не знает.
Робота в будь-який час доби та за будь-якої погоди, нічні виклики та праця з тривогою на серці – така ціна відновлення руху. Проте електромеханіки готові її платити. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, новини 9 каналу.
Ковід нікуди не зник. В області за минулу добу зафіксовано 375 нових випадків захворюваності на коронавірусну інфекцію. 389 осіб одужало, на жаль, п'ятеро померли. Про це повідомляють у Департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Загалом на стаціонарному та амбулаторному лікуванні знаходяться майже 4 тисячі мешканців області. За статистикою, 81% захворілих не мають щеплення. Тому фахівці закликають вакцинуватися інтенсивніше, адже саме за таких погодних умов інфекція розповсюджується найбільше. Загалом в області вакциновано більше 3 мільйонів осіб.
Першу дозу отримало 1,46 мільйони осіб. За останній тиждень зроблено 7,8 тисячі щеплень. Так, при цьому тенденція з вакцинацією зменшується. За попередні 2 тижні ми робили вакцинації вдвічі більше. З початку воєнного стану зроблено близько 331 тисячі щеплень від COVID-19. При цьому в структурі вакцинації 72% займає бустерна доза. На вибір доступні вакцини Коронавак, Pfizer, Комірнаті від Pfizer-BioNTech, а також Janssen від Johnson Johnson. Наразі в нас в доступності 310 тисяч доз вакцини.
У Дніпрі є можливість пройти слинний тест на ВІЛ. За 20 хвилин можна дізнатися, є ВІЛ-інфекція в організмі чи ні. Тестування безкоштовне. Знати свій ВІЛ-статус вкрай необхідно, наголошують фахівці, адже за підрахунками експертів про захворювання знає лише третина інфікованих. У період із січня по вересень поточного року в Україні офіційно зареєстровано більше 9 тисяч нових випадків ВІЛ-інфекції, повідомляють у громадській організації «Синергія душ». Як у Дніпрі можна протестуватися, дізнавалася наша Оксана Ващенко.
Оральні тести на ВІЛ прості у використанні, точність діагностики 99% за умови дотримання інструкції. Перше, на що треба звернути увагу – термін придатності тесту, наголошує соціальний працівник громадської організації «Синергія душ» Олег Солобченко. Чоловік демонструє, як проходить тестування.
Так, открываем. Это у нас жидкость, в которую мы будем тест-систему вставлять. Открываем ее, вставляем подставочку. Теперь берем лопатку. Вот она, тест-система наша сама. И тестируемся. Берем вот так раз, два. Вставляем сюда тест-систему. Вот я вам покажу наглядно. И через 20 минут будет результат. Если одна полоска, результат отрицательный, значит, ВИЧ-инфекции нет. Если же две полоски положительные, здесь есть куда позвонить к нам, обратиться.
Чим раніше людина з ВІЛ починає приймати антиретровірусну терапію, тим краще для її здоров'я та безпеки її близьких, наголошують фахівці.
Завдяки програмі HealthLink, яка працює на сьогоднішній день в Дніпропетровській області, запроваджується така можливість, це обстеження на ВІЛ оральними тестами. Синергія душ, в свою чергу, маючи таку можливість роздавати безкоштовно населенню ці оральні тести, Тим самим впроваджує як політику своєчасного виявлення та надання медичної допомоги для лікування ВІЛ-інфекції.
Вірус імунодефіциту людини впливає на імунну систему, вражає клітини, які ведуть боротьбу з інфекціями. Передається ВІЛ від матері до дитини через кров та найпоширеніший спосіб передачі захворювання – статевий. Тестування добровільне та безкоштовне для всіх бажаючих. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Таким цей день побачили журналісти нашої редакції. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.